Президент України анонсував підвищення стипендій для студентів з початку наступного дві тисячі двадцять шостого учбового року, що стало важливим кроком для підтримки молоді в умовах економічних труднощів, ну і, звичайно, війни. Однак, чи справді ці зміни допоможуть утримати студентів, наприклад, в Україні? Чи зможуть ці виплати покрити базові потреби молоді, враховуючи постійні зростання цін на е, та збої в інфраструктурі через обстріли? Сьогодні будемо говорити про це і не тільки про життя студентства в цілому, про стипендії і про те, чи доцільно витрачати гроші на е, збільшення суми стипендій. Е, з нашим наступним гостем Микола Безкровний, президент громадської організації «Українські студенти за свободу». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Пане Миколо, давайте розпочнемо з того, скільки, скільки зараз складає стипендія, наскільки е, говорять про те, що е, буде, буде підвищена е, ця студентська стипендія, наскільки вона буде підвищена, чи знаєте ви про це? Давайте розпочнемо з цього.
Дивіться, якщо ми говоримо про нинішній стан стипендій, то зараз все залежить від того, яку стипендію ви отримуєте. Тобто, якщо ми говоримо про стандартні стипендії, тобто які отримують просто за академічну успішність, то вона знаходиться десь в районі там, тисячі шестисот — двох тисяч гривень, все залежить від вищого навчального закладу, бо, здавалось би, вона має бути всюди однакова, але на практиці ми бачимо, що навіть в рамках одного університету студенти можуть отримувати різну стипендію. Якщо ми говоримо про президентську стипендію, яку саме підвищив президент України, то зараз вона складає десь в районі п'яти тисяч гривень, десь чотирьох тисяч гривень. Це такий середній діапазон, тому що президентська стипендія може бути призначена там ніби і за високі академічні досягнення, а ніби і за інші ознаки. В даному випадку президент України сказав, що всі студенти, які, ну, типа, студенти, які склали ен ем те на бал ніж більше, ніж сто вісімдесят п'ять, можуть, ну, типа, він сказав, що вони можуть отримати стипендію, але по факту вони можуть претендувати на цю стипендію, бо кількість президентських стипендій збільшиться до чотирьохсот, порівнюючи з попереднім, там, здається, було десь в районі двохсот п'ятдесяти, трьохсот. Я, чесно, не пам'ятаю точні цифри, але це не суть важливо. Важливо те, що збільшується кількість е, отриманих коштів в рамках президентської стипендії. В... Все залежить від того, хто її буде отримувати. Тому що, наприклад, е, аспіранти будуть отримувати десь в районі двадцяти трьох тисяч гривень, е, студент, е, учні профтехів будуть отримувати в районі десь сім тисяч гривень. І от е, А студенти університетів десять тисяч. І ще, звісно, коледжі, вони будуть десь так само сім шістсот. Вот. І от таке буде підвищення по стипендіям президентським. Тобто це не стосується інших е, виплат в цьому плані. Якщо ми говоримо конкретно про поточний стан справ і про те, що хоче запровадити президент України.
Давайте тепер поговоримо про те, що думають студенти вже безпосередньо про ем, суму стипендій. Тому що, е, як я почала з того, що наскільки ці стипендії вони відповідають зараз ось цим витратам е, життя в Україні, то наскільки ось ці стипендії вони можуть бути, знаєте, такими важелями ем, натхнення для того, щоб, наприклад, більш старатися, для того, щоб щось отримати ще й стипендію, не просто отримувати знання, а ще й гроші за те, що ти отримуєш, отримуєш ці знання.
Знаєте, мені здається, що студентів набагато більше надихає якісна освіта, аніж розмір їхньої стипендії, тому що, ну, по-перше, якщо ми вже говоримо, мені здається, це доволі смішна історія, що, наприклад, у них вон, студенти можуть отримувати стипендію десять тисяч гривень, і паралельно з цим матеріально-технічна база їхнього університету не забезпечена. І історія з їхніми гуртожитками так само плачевна. Тобто це, це по суті, намагання залатати діру у вигляді збільшення стипендій, яка, по-друге, не покриває базові потреби студентів, та й не може покрити, бо середня зарплата в Києві, наприклад, тридцять тисяч гривень стає, згідно нещодавних опитувань, і що буде з цією стипендією робити, невідомо. І просто мені здається особисто, що у нас є набагато важливіші статті витрат, які можна витратити з точки зору стипендій, з точки зору соціальних витрат, і загалом, ну, особисто українські студенти за свободу колись свій час о, говорили, що стипендії загалом є певною мірою не настільки важливий е, важіль впливу, саме державні стипендії, щоб їх настільки сильно захищати. Звісно, студентство багато де може сказати, що ці стипендії є важливими, адже це допомагає студентам більше фокусуватися на навчанні, а не на роботі, не поєднувати одне з іншим, але все одно треба працювати, виходить, ну, тому що за десять тисяч гривень не проживеш, ну окей, там аспіранти ще за двадцять три можуть, але от за десять тисяч ти не проживеш, значить ти все ще можеш або питати у батьків, або працювати, тобто це не покриває твої потреби. І від того ми повертаємося до того, що все ще треба працювати, стипендія не покриває потреби, і від того, а навіщо тоді стипендії взагалі існують? І тому я особисто не бачу в цьому е, жодного раціонального і раціонального сенсу, тому що якщо навіть казати, що це мотивуватиме студентів повернутися з-за кордону, ну, слухайте, от я особисто дуже ставлю це під сумнів, хоча б через те, що, ну окей, вони повертаються за цими десятьма тисячами гривень, а в них навчання все ще, ну, доволі радянського змісту, скажімо так, все ще викладачі е, говорять радянськими наративами в певних університетах, ми все ще не реформували нашу систему вищої освіти, принаймні намагаємося її реформувати, але виходить доволі важко. Е, Ми все ще не займаємося питанням е, приватизації університетів, щоб у нас ставало більше приватних університетів і так далі. І ми просто, ну, я мовчу вже про питання студентського самоврядування, я мовчу про питання абсолютно доволі важкої імплементації грантової системи, яка мала б дійсно допомогти студентам. Система «Гроші ходять за студентом» систематично доводить свою ефективність в колах вищої освіти, але чомусь ми більше фокусуємося на стипендіях, аніж на дійсно важливих рішеннях, які можуть допомогти нашій вищій освіті.
Добре, ви як представник студентства, давайте тепер з вами поговоримо ем, як з людиною, яка безпосередньо дотична до ось цих проблем, саме студентських, так? Ем, знаєте, добре говорити про студентство, якщо ти вже давно не студент, і ти можеш подумати, поговорити про ці проблеми, умовно кажучи, просто згадуючи якісь свої студентські задачі, але зараз вже розумію, що вони від тебе далеко. Ви ж знаходитесь безпосередньо у цій е, зараз структурі і безпосередньо зсередини бачите проблематику. Давайте про проблематику поговоримо. Ви сказали про те, що е, вважаєте, що ось ці гроші, які зараз витрачаються на стипендії, вони б могли бути витрачені більш, з більшою користю. А давайте про це більш детально поговоримо. Що ви маєте на увазі?
Дивіться, тут, якщо ми вже говоримо про м, конкретне виділення грошей, бо проблематика і виділення грошей – це доволі е, два різних питання. І щодо виділення коштів, чесно кажучи, я вважаю, що якщо ми вже говоримо в рамках виділення освітньої системи, ну то виділіть їх на покращення грантової системи, наприклад, щоб держава могла покрити більшу розмір грантів для студентів, наприклад. Бо зараз це доволі маленька сума, бо, здається, там десь до п'ятнадцяти-двадцяти тисяч гривень покриває грант. І мені здається, що якщо у нас є гроші на це, то і на грантову систему у нас точно знайдеться більше коштів. Але, ну, насправді, мені здається, що це доволі контроверсійна історія звучить, коли паралельно у нас є історія про збільшення стипендій і паралельно про прорив в районі Покровська. І паралельно я бачив новину Стерненка, те, що у нього немає грошей на покриття його власних потреб щодо там, забезпечення еф пі ві дронами підрозділів. І так само піднімаються постійно новини про ну, відсутність забезпечення військових і так далі. Я розумію, що це можливо виділення коштів, які нам дають міжнародні партнери, гроші міжнародних партнерів не можуть бути виділені на, скажімо так, військові потреби. Це також, скоріш за все, ця ситуація. Але я впевнений, що історія із соціальним е, сектором, ну, як би там не хотілося говорити, але, можливо, пенсії розглянути щодо покращення цієї історії. Тобто, я згоден, що дійсно хочеться, щоб е, кожна сфера мала якесь вирішення питання, там, щоб і студентство мало е, допомогу, і щоб пенсіонери. Здається, що це правильне рішення. Але врешті-решт ми відходимо від е, питання того, що дійсно необхідно е, у воєнний час. І мені здається, що стипендії не є першопочатковим е, ні пріоритетом держави в даний момент, ні пріоритетом там захисту студентів, ні взагалі хоч якомусь питанні пріоритетом. Бо насправді мені здається, що проблеми е, того, що студентське самоврядування має доволі обмежені повноваження і постійно стикається з опором всередині університету, є набагато більшою проблемою. Історія з приватизацією університетів і те, що ця історія все ще не піднімається в Україні і вважається табуйованою історією, як і загалом історія приватної вищої освіти, це також для нас є набагато більшою проблемою, аніж історія зі стипендіями. Ну, я, я вже неодноразово говорю про грантову історію і про систему грантового забезпечення студентів, але це також насправді важлива історія. Ми маємо приклади успішної імплементації цього в інших країнах, там, беручи, до прикладу, там, Грузія, хоч, звісно, там зараз не все добре, але конкретно це питання було імплементовано в них успішно. І я не розумію, чому нема фокусу на це, аніж на питання стипендії, як ми маємо зараз.
Давайте тепер поговоримо тоді, добре, якщо ви вже торкнулися теми ем, за межами України, як імплементоване це питання, як взагалі там е, зараз ось це все працює. Давайте поговоримо про, наприклад, міжнародний досвід. Що ви маєте на увазі, як би ви, яку б модель ви бачили тут в Україні, враховуючи реалії українські, так? Ви як представник студентства і як людина доволі така, знаєте, емоційна, радикальна, це ми бачимо просто по нашій розмові, так, в мене складається принаймні таке враження, я думаю, що я не дуже сильно помиляюся, тим не менш, за такими людьми майбутнє України, тому що якщо ми будемо товктися на одному місці і, знаєте, йти за старими схемами, ми отримаємо один і той же поганий результат. Тож давайте про добрі результати, які вже є міжнародними, і про те, що реально зараз перетягти, умовно кажучи, як схему в Україну.
Дивіться, якщо вже брати про міжнародний досвід, ну, стипендій, давайте почнімо говорити про це. Зазвичай стипендії, scholarships, наприклад, в Сполучених Штатах Америки є приватними коштами. Тобто це не є коштами держави, їх виділяють приватні донори, сім'ї, які, ну, там є цілі сім'ї, які організовують там на свою честь стипендіальні програми і які завдяки цьому забезпечують, скажімо так, студентів. І це першопочатково займаються університети для цього розвитку. Наприклад, у нас, я не можу сказати, що у нас цього немає. Якщо поглянути на стипендіальні програми Києво-Могилянської академії, там є програми стипендіальні імені сімей, честь, ну, там, пов'язані з певними програмами і так далі. І це працює. Беручи приклади приватних університетів, будь ласка, Український католицький університет, Київська школа економіки, постійно запускаються стипендіальні програми там, щодо релокованих е- е- з України, ну, з, які поїхали з України. І зараз, наприклад, Київська школа економіки має програму, яка закликає якраз таки українців за кордоном повернутися, вчитися безкоштовно і при цьому ще отримати там якусь фінансову винагороду. І це є приватними коштами, і мені здається, що це набагато краще працює. Адже ми говоримо тут не лише про стипендію, а ще й покриття навчання, що є набагато болючішою проблемою для студентства. Е, і так само, здається, е, такі програми імплементовувалися після всіх воєнних часів, що якщо ви хочете повернутися, ми можемо вам забезпечити навчання і так далі. Тобто можна фокусуватися на цьому. Але е, мені здається, що нам просто, якщо ми хочемо взяти якийсь міжнародний досвід, то нам спочатку треба дивитися глибше і дивитися історію того, що першопочатково основний акцент, наприклад, в американській системі вищої освіти іде на приватні університети, що приватна вища освіта визнається набагато більш якісною і саме її підтримка видавалася більш успішною, дивлячись на довгострокову перспективу. Звісно, є державні університети, які також є хорошими, і це ми не можемо заперечити реальність, яка є навколо нас, але мені здається, що це доволі одиничні випадки, коли дійсно хороші державні університети, ну, по-перше, вони довго існують, там, наприклад, Оксфорд, який там з кількох дев'ятсотого року може існувати собі, тому що Великобританія, ну, доволі острівна країна, не перебуває постійно в стані війни, а у нас університети постійно там підлягають під руйнування, під обстріли Російської Федерації. Ми також маємо доволі інший контекст в цьому плані. І тому, да, якщо перебирати е, іноземний досвід, то його треба прибирати повністю. І і в питаннях приватної вищої освіти, і в питаннях підтримки студентства більше приватним сектором, бізнесом, підприємцями, що вже зараз робиться, просто не настільки сильно розкручене е, в нашому суспільстві, бо все перебирає на себе держава, і всі вважають, що держава за них все має зробити. Хоча я не вважаю, що це так. І я вважаю, що подібне мислення нас недалеко кудись приведе. Ви самі сказали хороший поінт, що якщо ми будемо товктися на одному і тому самому місці, що ми нікуди не прийдемо. І це правда. І це так само стосується е, ролі держави в нашому житті, в ролі там, стипендій, е, вищої освіти тощо. І на це треба дивитися ширше.
Пане Миколо, з одного боку, знаєте, хочеться поговорити з вами про те, що ви вже неодноразово згадали сьогодні про те, що можна було б зробити заклади вищої освіти приватними. І чи здається вам, що це гарна ідея, тому що питання, знову ж таки, оплат. Якщо ми порівнюємо, наприклад, ту ж Америку, ми розуміємо, що навіть там, в Америці, доволі не кожна людина може собі дозволити свою дитину відправити в університет. В Україні це більш-менш зараз робиться з меншою, легшою історією, легш, легше це фінансово сім'ї, просто елементарно. Чи це, знаєте, не внесе ось цей момент, що освіта буде не для розумних людей, як зараз відбувається, і ці ж стипендії, вони, які так чи інакше, вони можуть, можливо, трішечки простимулювати розумних дітей ще більш хотіти навчатися. А що у нас буде, якщо ми переймемо ось ту модель, то у нас навчання буде тоді для дітей багатих людей, а не розум... нерозумних дітей.
Я розумію ваше переживання в цьому плані, але дивіться. По-перше, щодо приватизації університетів, ну, тут треба розуміти, що приватизація університетів має провестися доволі толковим методом, що це не може просто відбутися, ми віддаємо університети і хай що, ну, хай що хочуть, то й роблять. Ні, звісно. Я кажу, що якщо у нас буде відбуватися приватизація університетів, то вона від, має відбуватися більш толково, аніж зробити з Києво-Могилянської академії, одного з найбільш престижних університетів, Київську школу економіки, наприклад. Я подібний підхід не підтримую, тому що мені здається, що...
Подібний який підхід? Що ви маєте на увазі?
Ну, маю на увазі, що е, Тимофій, е, Тимофій Милованов казав, що хоче зробити Київ, з Києво-Могилянської академії Київську школу економіки. Хоча бренд Києво-Могилянської академії, академії є доволі сильним і одним із найбільш сильних в нашій українській вищій освіті. І я, мені здається, що це є неправильно. Але це суб'єктивна історія. Кажучи більш про е, те, як не зробити освіту багатих. Ну, дивіться.
Перше, у нас є грантова система, про яку я постійно кажу. Гроші ходять за студентом. Що мається за цим на увазі? Що е, зараз у нас є система державного замовлення, і замовляються місця, ну, по факту, за тим, як держава думає собі, скільки їй треба професій мати. Бо по факту це, ну, от, це наслідок командно-централізованої економіки, командно-адміністративної, я перепрошую, коли собі держава вигадує, скільки і кого треба робітників на різні заводи. Ну, це пережиток совка, абсолютно. У нас зараз не командно-адміністративна, у нас ринкова економіка. І гроші ходять за студентом, якраз таки забезпечують можливість людині піти навіть в приватний університет і піти на ту спеціальність, яка вона хоче, і при цьому, щоб її навчання було перекрито грантом, який оплачується з наших грошей, гроші платників податків, тому в цьому проблема може не сильно бути. І, відповідно, оце питання, що освіта багатих і так далі, ну так є грантова система. Здайте ен ем те успішно, і ви отримаєте гроші на своє навчання. Але при цьому університети матимуть більшу автономію, університети зможуть залучати краще зовнішнє фінансування, там, донорів приватних, бізнеси тощо, бо багато університетів зараз сковані бюрократією через те, що вони не можуть просто, щоб бізнес прийшов і допоміг їм з ремонтом. Ну не може такого статися, тому що треба пройти конкурс, прозоро і дуже багато ще комусь занести і так далі. В приватних університетах це набагато швидше відбувається. Так само залучення більших заробітних плат вчителям, тому що більша вартість, звісно, але тут треба розуміти ще якийсь факт, що те, що вартість приватної освіти вища, не означає, що вона буде вищою і для студентів. Бо, наприклад, зараз вартість, яку платять студенти а, в Київській школі економіки, сягає там ста-ста п'ятдесяти тисяч гривень в середньому. І це середня ціна, бо я бачив таку саму ціну в харківських університетах, в київських університетах. Хоча вартість загальна за студента сягає там триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят тисяч гривень. І, відповідно, ця різниця покривається або е, зовнішнім фінансуванням у вигляді донорів, або е, тим самим державним замовленням, яке зараз відбувається. Тобто у нас є можливість лишити е, освіту доступною, і при цьому, щоб вона була якісною, і при цьому, щоб е, ми менше залежали в цьому плані від держави, і при цьому, щоб всі умовно верстви населення, які є, ну, зацікавлені в цьому плані, лишились задоволеними. Просто е, ми... Проблема основна в тому, що от так само, коли ми чуємо приватизацію університетів, приватні університети, ми одразу собі формуємо картинку, що це буде, ну, все, е, бідні люди будуть ходити е, безробітні, а багаті люди матимуть собі освіту. Але ж, по-перше, нам не треба всім мати університетську освіту. Університет – це не те саме. Якщо навіть згадувати іноземний досвід, люди можуть спокійно собі піти в вищу школу, там хохшулі, коледжі і так далі, І це все ще вважатиметься престижним, це не вважатиметься чимось поганим, що людина якась нерозумна і так далі. Але при цьому, якщо у неї є більш якась важлива, ну, не важлива в цьому плані, а більш складна професія, там юриспруденція, медицина, е, чи хочеться людині зайнятися академічною діяльністю. Для цього в неї є університет, і вона цим там працює, там займається. І це нормально. Це так працює майже весь світ, окрім країн пострадянського простору, на превеликий жаль, тому що у нас це є в корі головного мозку стереотип, що якщо людина без корочки, без диплома, значить вона погана, значить вона нерозумна. Але це не так працює. І тому тут, я ж кажу, багато чого треба змінювати. Змінювати ставлення, змінювати підхід до вирішення проблем у вищій освіті, змінювати а, бачення проблем, що не підходити простим рубом збільшити стипендії і все стане краще. Ні. А підходити набагато комплексніше, глибинніше, і щоб розуміти, що якісна освіта – це запорука для того, щоб ми взагалі е, далі могли розвиватися. І це інвестиція буде на багато поколінь вперед, аніж стипендія в один рік.
Що ж, пане Миколо, дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли для нас час. Дякуємо за те, що ось такий представник студентства до нас долучився. І, знаєте, зсередини ми мали змогу завдяки вам поговорити про проблематику студентства тут в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, про перспективи. Знову ж таки, Микола Безкровний, президент громадської організації «Українські студенти за свободу», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, чим живе студентство нині. Що ж, дякуємо і прощаємось.
До побачення.
До побачення.